Сьогодні неділя, вихідний день. Я заїхав подивитися, чи не змінився рівень води. По-моєму, як було, так і залишилось. Не знаю, зараз під'їду з другої сторони, подивлюсь. З тої сторони далі. Будки ще все плавають. Лавочки також. Короче, короче, как-то так. Так, їдемо далі. Спортивна площадка. Тренажери затоплені. Як були, так і залишились. Затоплені. Ну, от тут води стало більше, мені здається, порівняно з днем вчорашнім. Сьогодні біль, сьогодні більше води. Я тут, я тут уже пливу. Ну, тут уже аквапарк получився замість дитячої площадки, та що була на пляжі. Аквапарк, там качки плавають. Хтось прямо по пляжу на цьому, на байдарці пливе.
Да, отут уже затопило набережну.
А якщо ми це, як, наприклад, захотіли десь тут покупати?
Зараз туди під'їду далі. Ну, тут вода вже дійшла до волейбольної площадки. Навіси в воді, будка рятувальників в воді. Вони її прив'язали на е, цей якийсь канат, щоб вона не вплила. Ну, тут от пункт прокату також в воді разом з роздягалками. Зараз заїду прямо в готельно-ресторанний комплекс. Ну, тут води, да, тут більше води стало. Видно, да, як затопило газон. Весь затопило газон. І до, до, прямо аж до дороги, до набережна Корчуватська дорога. Ну, тут я вже пливу. Да, тут все плаває. Бачите. <laughs> Люди так на мене подивилися, то що я пливу. А зараз сюди заїду. Я взагалі не знаю, звідси вийду. Тут, тут води багато. Плаває все, бачите. Все, все потоплено. О, тут уже пол, бачите, повздувався. Підлога здулась. Тут вже капітально, да, затоплено, я дивлюсь. Все плаває. Там нижній ряд. Нижній ряд стільці, столів майже повністю затоплений. Останні два тільки не затоплені, ті, а ті всі затоплені. Ну і вода от тут десять сантиметрів залишилось і все. Вода буде всередині. Видно, що вони вже поподимали там стільці. Все, бо все затоплено капітально. Бачите, тут, ну, тут десять, десять сантиметрів і все. І вода буде прямо всередині.
Там глибоко, я туди просто не вийду. Я там просто утону. Ну там глибоко, я знаю. Там глибше. Я там просто ноги промочу. Ну, води десь сантиметрів до п'ятнадцяти. От де я можу проїхати. Но педалі в мене вже намокають. От. Отакі от.